Доброго вечора. Питали мене мої друзі, як зроблена навіска, то я ось показую. Стандартне оце кріплення мотоблочне пластинчате. Тут зверху чотири дирки. От до цих дирок зроблена така платформа, яка надягається через оцей стандартний той, вона так зверху надівається, вроді як сережка. Зверху одівається і крепиться он чотирма болтами. І знизу, вон як бачимо, торчить один болт, а друга там дірка. Ну я на один беру. Також знизу приварена, вон як бачимо, до цього крепежа пластина п'ять міліметрів. І вона також для упора оце крепиться. Ось це перечка, вона зварена знизу, усилення, оце перечка. А оце за цю пластину вона опять до цього крепиться. Все, більш ніякого крепежа немає. Знімаємо п'ять болтиків і вона за оце підіймаємо за руки вверх. Оце роз'єднуємо підйомний механізм. Ось. І, і він, підйомний механізм, зараз я розв'яжу, у мене все воно і зроблено так, щоб ну, не заморачуватися дуже довго. Бах-бах-бах, як кажуть. І п'ять-десять хвилин і все роз'їхалося. Ось підйомний механізм регулюється таким натяжником. Висота я маю на увазі. Оце, оце вона працює стандартно. Ось верхній вал, як бачимо, на якому, за який воно підіймається. От там он винт лежить, а то руки і розтяжки. Одну згубив десь у релі, права ліва різьба, то я одну поставив глухую, бо треба було працювати. А тут ось стяжка, ось такий рычаг. І без геморроя тут защолка, яка її тримає, воно, як бачимо. А тут отакий шпіндель натягується, ось, защолка забирається, воно, і вона опускається. І тут уже тепер вона отак в такому положенні працює, як плаваюче. Всі неровності воно все забирає земельні. Ну тут показую обикновенні стяжечки такі я зробив, такі в мене були гайки, ліва, права різьба. Ось.
Зараз я трошки отак зроблю. О, оце воно поворачується. Ось отак на, на отаких трубах ось. Тут стоїть гешка, на якій воно вверх-вниз підіймається. Ось. От. А тут воно провертається в боки. Ось. Отак воно ось ходить. Все. Ніяких більше заморочок я не робив. Все воно тут двадцятий вал. Яблука це самоточки. Колись токар мені повиточував самоточки. Я із старого цього в мене висіли в гаражі, то я їх поставив. Ну, яблука це самоточки під двадцятий вал. Це ще із першого міні-тракторця мого. Оце отак воно заморочується. Одна таки прощот один, що з цією навіскою, коли фрезувати, то не можна фрезувати. Ну, то есть, щоб в такому компоненті, як він зараз із адаптером, то фрезувати можна тільки без задньої трьохточкової навіски, бо вона мішає. Оце отак. А так, оце я поставив широку резину з широкими полуосями. От зараз для транспортировки він не переворачується. Питали, чи він не переворачується. На шістдесятих центрах по колесам задніх є таке, казати не буду. двадцять п'ять сантиметрів ямка, і ви можете оказатися на боку. А на таких колесах, от, це УАЗовські диски уварені, жигульовські диски в них уварені, і стоїть із іномарки широка резина. Тут, по-моєму, по-моєму, двадцять з чим-то даже ширина резини ската. По-перше, вона дуже м'яка, він дуже м'яко, красиво їде, не кидає його, не підстрибує і пре, що танк. Ну, оце якось так. Це якось так. Тормоза зробив, значить, зараз покажу. Тоже не заморачувався. Простий педаль, там он він штовхає, цей педаль штовхає. Отам он ходить, як бачимо, отакий. Вон, этот самий, і тут просто тупо вилазить і тре об колесо. Це не на гонках, все зупиняє і все то, що треба. Якщо ці колеса забираю, а ставлю жигульовські, то оцей квадрат із середини колесо ж менше получатиметься, і цей тормоз не підходить. То сюди, значить, засовується квадрат всередину із надбавкою утовщеною, і воно опять тормозить на жигульовських. Як колеса таки поміняв на ці, ту надбавку витягнув. Ось вона та надбавка.
Ось вона вже блистить, бо я на Жигульовських їздив. Простий шплінт, просто втикається, всунув у квадрат і розмір жигульовського тормозного. Скажем, це такі в мене тормозні колодки. Все, все дуже просто. Робив як можна просто. Адаптери я вже показував, крепиться, ану раму заїжджає, виїжджає. Прості два болтики зашплінтовані, ніяких проблем немає. Тут добавочна гешка крепить до мотоблочного креплення. Ось двома болтиками. Їх витягуємо, потім мотоблок виїжджає звідти, те все на китці остається. Все просто до, до болі просто. Із-за чого я нічого типа мініка не роблю, бо ну, для таких цілей оце буду завтра витаскувати, бо треба ж уже культивувати. От. А мотоблоком в такому варіанті це перевозка, сіна, косарку дороблю, покажу, роторку. От. Косарка також буде не до адаптера, а до мотоблока, так як стандартно спереду цепляться і це саме. Хто не хоче ходити, може зробити сідушку або адаптер, щоб косити слідом. Оце так. Шків уже он стоїть, як бачимо, на вал отбора. Ну і оце такі новини. Оце я вам показав, як трьохточечна навіска. Навіска дуже легко, того що оцей рычаг, який підіймає навісне оборудовання, получається одна четверта я отута основного рычага оцього, то есть четверта частина, і одна шоста тута. Це самий, ну, самий оптимальний і легкий варіант підйомного механізму із метровим рычагом. Оцей, оцей рычаг ручний метр. Отам я підіймаю спокійно, підіймаю. Ну, культиватор до ста кілограмів спокійно підіймаю рукою, навіть без питань. Це якось так. Все. Кому сподобалось, до побачення.